Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Розділ 8. Захист державної мови. Стаття 49. Уповноважений із захисту державної мови. З метою сприяння функціонуванню української мови як державної у сферах суспільного життя, визначених цим законом, на всій території України діє Уповноважений із захисту державної мови, далі Уповноважений. Завданнями уповноваженого є захист української мови як державної, захист права громадян України на отримання державною мовою інформації та послуг у сферах суспільного життя, визначених цим законом, на всій території України і усунення перешкод та обмежень у користуванні державною мовою. Уповноважений є посадовою особою, статус якої визначається цим законом. Уповноважений здійснює свою діяльність незалежно від інших державних органів та посадових осіб. З метою реалізації покладених на нього завдань уповноважений здійснює такі повноваження. Подає Кабінету Міністрів України пропозиції щодо забезпечення ефективної реалізації державної політики, спрямованої на захист державної мови, всебічний розвиток і функціонування державної мови у сферах суспільного життя, визначених цим законом, на всій території України, сприяння задоволенню мовних потреб українців, які проживають за межами України. Забезпечує моніторинг виконання законодавства про державну мову, державних цільових програм забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної. Розглядає скарги фізичних і юридичних осіб на дії та бездіяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій всіх форм власності, інших юридичних і фізичних осіб щодо дотримання вимог законодавства про державну мову. Спрямовує до Комісії з питань Вищого корпусу державної служби, міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, обласних, Київської та Севастопольської міських державних адміністрацій подання про проведення службових розслідувань, а також притягнення до дисциплінарної відповідальності посадових осіб, винних у порушенні законодавства про державну мову, що є обов'язковими до розгляду. Складає протоколи та застосовує стягнення у випадках, встановлених законом. Здійснює контроль за виконанням повноважень його представниками відповідно до частини 6 цієї статті. Затверджує форму акта про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови, а також форму протоколу та постанови, зазначених у статті 57 цього закону. Уповноважений щороку готує не пізніше 1 травня року, наступного за звітним, подає Кабінету міністрів України та представляє громадськості річний публічний звіт про свою діяльність і про стан дотримання цього закону разом з висновками та рекомендаціями Рахункової палати, наданими за результатами здійснення заходів державного зовнішнього фінансового контролю, аудиту, діяльності уповноваженого за інформацією про стан виконання відповідних рекомендацій. Одночасно з поданням річного звіту уповноважений розміщує його на своєму офіційному веб-сайті для відкритого доступу, в тому числі у формі відкритих даних відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації.
Уповноважений здійснює свої повноваження безпосередньо. Для забезпечення виконання повноважень уповноважений призначає представників. Представник уповноваженого є працівником секретаріату уповноваженого і здійснює повноваження, визначені цим законом, за місцезнаходженням секретаріату або в іншому місці, визначеному уповноваженим. Акти і протоколи, складені представником уповноваженого, направляються уповноваженому. Стаття 50. Призначення та звільнення уповноваженого із захисту державної мови. Уповноваженого призначає на посаду та звільняє з посади Кабінет Міністрів України. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, керівник центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну правову політику, та керівник центрального органу виконавчої влади у сфері державної мовної політики, подають Кабінету Міністрів України по одній кандидатурі на посаду уповноваженого. Подання кандидатур на посаду уповноваженого закінчується за 3 місяці, що передують закінченню строку повноважень, на який було призначено уповноваженого. У разі дострокового припинення повноважень уповноваженого кандидатури подаються впродовж 30 днів з дня дострокового припинення. Кандидатом на посаду уповноваженого може бути рекомендовано громадянина України віком не молодше 35 років на день подання, який має вищу освіту, володіє державною мовою та англійською мовою, має досвід правозахисної діяльності або досвід діяльності з захисту державної мови та здатний за своїми діловими і моральними якостями, освітніми і професійними рівнями виконувати відповідні посадові обов'язки. Кандидатом на посаду уповноваженого не може бути рекомендовано особу, яка була притягнена до відповідальності за порушення вимог цього закону, брала участь у спробах запровадження офіційної багатомовності всупереч Конституції України і встановленій конституційній процедурі. Кабінет Міністрів України розглядає всі кандидатури на посаду уповноваженого та ухвалює рішення щодо призначення на посаду уповноваженого впродовж одного засідання. Перед розглядом кожен із кандидатів на посаду уповноваженого має право виступати перед членами Кабінету Міністрів України. Кандидати на посаду уповноваженого не можуть бути присутніми під час обговорення та голосування їхніх кандидатур членами Кабінету Міністрів України. Кабінет Міністрів України ухвалює рішення стосовно призначення на посаду уповноваженого відкритим голосуванням членів Кабінету Міністрів України особисто. Кабінет Міністрів України призначає на посаду уповноваженого кандидата, який набрав найбільшу кількість голосів. Кабінет Міністрів України призначає уповноваженого строком на 5 років. Після закінчення цього строку повноваження уповноваженого припиняються з моменту прийняття відповідного рішення Кабінету Міністрів України. Особа може бути призначена на посаду уповноваженого повторно. Особа не може обіймати посаду уповноваженого втретє.
Повноваження уповноваженого припиняються Кабінетом Міністрів України достроково у разі подання ним особистої заяви про складення повноважень уповноваженого, наявності медичного висновку про неможливість виконувати обов'язки за станом здоров'я, порушенням ним вимог щодо несумісності, притягнення його до відповідальності за порушення вимог цього закону, його участі у спробах запровадження офіційної багатомовності всупереч Конституції України і встановленій конституційній процедурі, набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього, припинення його громадянства України, визнання його безвісно відсутнім або оголошеним померлим, його смерті. Уповноважений не є державним службовцем. Стаття 51. Вимоги до несумісності з посадою уповноваженого із захисту державної мови. Уповноважений не може мати представницький мандат, займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, крім викладацької, наукової і творчої діяльності, медичної практики, інструкторської та суддівської практики зі спорту. Входити до складу органу управління чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку, бути членом політичної партії. Стаття 52. Секретаріат Уповноваженого із захисту державної мови. Для забезпечення діяльності уповноваженого утворюється секретаріат. Секретаріат уповноваженого здійснює організаційне, експертно-аналітичне, правове, інформаційне та матеріально-технічне забезпечення діяльності уповноваженого. Положення про секретаріат уповноваженого затверджує уповноважений. Структуру секретаріату уповноваженого затверджує уповноважений, а штатний розпис та кошторис керівник секретаріату уповноваженого за погодженням із центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної бюджетної політики. Керівник та працівники секретаріату уповноваженого є державними службовцями, призначаються на посаду та звільняються з посади в порядку, передбаченому законом України про державну службу. Стаття 53. Захист державної мови як невіддільного елементу конституційного ладу. З метою захисту державної мови від публічного приниження чи зневаження, від навмисного спотворення державної мови в офіційних документах і текстах, зокрема навмисного застосування її з порушенням стандартів державної мови, а також від нехтування вимогами обов'язкового застосування державної мови, визначеними законом, уповноважений здійснює державний контроль за застосуванням державної мови органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями державної і комунальної форм власності, їхніми посадовими та службовими особами, а також громадськими об'єднаннями, політичними партіями та іншими юридичними особами, їхніми посадовими особами. Надає висновки і рекомендації органам державної влади, органам влади Автономної Республіки Крим та органам місцевого самоврядування в Україні щодо застосування української мови як державної в їхній діяльності.
Оприлюднює висновки про ознаки публічного приниження чи зневаження державної мови в публічних виступах посадових осіб органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування в Україні, підприємств, установ та організацій державної і комунальної форм власності, громадських об'єднань, політичних партій та інших юридичних осіб, а також посадових осіб іноземних держав. Подає пропозиції Кабінету Міністрів України щодо внесення змін до законодавства щодо захисту державної мови. Для здійснення передбачених цією статтею повноважень уповноважений за потреби залучає працівників Національної поліції, центрального органу виконавчої влади, що формує та забезпечує реалізацію державної політики у сфері захисту прав споживачів, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державного контролю за додержанням законодавства про захист прав споживачів, працівників місцевих державних адміністрацій, інших органів державної влади. Порядок взаємодії уповноваженого з органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування затверджується Кабінетом Міністрів України. Порядок взаємодії уповноваженого Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення затверджується спільним рішенням уповноваженого та Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.